Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати ювелірні вироби із срібла, виробник «Власна лінія», місто Харків. Комплект сережки, каблучка, вставка нано-кварц зелений, тобто кварц синтетичний. Каблучка. Розмір 19,5. Ширина 2 см. Кварц 8 мм висота, 5 мм ширина. Шинка широка 5 мм. Це розмір 19,5. Можна зробити різні розміри. Вага 8 грам. Ціна 2230 гривень або 53 долари. Сережки. Довжина сережок 3,5 см. Кварц аналогічно, як в каблучці. 8 мм висота, 5 мм ширина. Штифт занижений на 7 мм. Застібка англійська. Вага 6,90. Ціна 2050 гривень або 49 доларів. Артикул сережок 24,89, артикул каблучки 13,98. Також отримали цю каблучку, яку тільки що я показувала із зеленим нанокварцем і з жовтим цирконієм. Розмір 20. Ціна 2020 гривень. Знову отримали комплект: сережки, каблучка, підвіска, вставки, перлина культивована і цирконій. На каблучці цирконій двох кольорів – жовтий лимонний і жовтий медовий. Каблучка. Розмір 20. Шинка широка 5 мм. Цирконій жовтий, цирконій медовий. Діаметр перлинки 9 мм. Вага каблучки 8,20. Ціна 2100 гривень або 51 долар. Сережки. Довжина сережок 4,5 см.
Перлинка, діаметр 7 мм. Цирконій 6 мм на 4 мм. Штифт занижений на 1 см. Застібка англійська. Вага сережок 7,20. Ціна 2200 гривень або 53 долари. Підвіска. Розмір підвіски 3,2 висота, 2,2 ширина. Камінь цирконій аналогічно, як в каблучці. Перлинка так само, діаметр 7 мм. Вушко. Висота вушка 7 мм, ширина 5 мм. Вага 5,40. Ціна 1600 гривень або 39 доларів. Знову отримали набір з перлинками. Каблучка, сережки довші, сережки коротші і браслет. Каблучка. Розмір 19. Шинка 4 мм. Довжина 2,5 см. Срібло тут темнене. Вага каблучки 5,70. Ціна 1520 гривень або 37 доларів. Сережки. Довжина сережок 5,8 см. Перлинка культивована, овальна. Довжина 1 см, ширина 7 мм. Штифт занижений на 3 мм. Застібка англійська. Вага 7,80. Ціна 2250 гривень або 54 долари. Коротші сережки, довжина 3 см. Перлинка така сама, як у довших сережках по розміру. Вага 5,80. Штифт занижений на 3 мм. Ціна 2050 гривень або 48 доларів. Браслет. Браслет складається з трьох ланок. В середній ланці дві перлинки. Такі самі перлинки, як в сережках і в каблучці. Овальні. Ширина браслета 2,5 см. Застібка регулюється.
Значить, від 17,5 до 21 см. Вага браслета 33,20. Ціна 7480 гривень або 178 доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.